Родина переселенців з Енергодара першою придбала квартиру у Запоріжжі за оновленою програмою «єОселя». Як розповіла директорка департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Світлана Лисенко, нині ще 4 заявки від ВПО перебувають на стадії розгляду. Нагадаємо, «єОселя» – програма, яка дозволяє придбати житло на пільгових умовах. Згідно з нею, з серпня 2025 року жителям прифронтових регіонів 100% компенсують перший кредитний внесок, зазначає Світлана Лисенко.
Людина може повністю не платити 30% від вартості квартири, тобто державна і регіональна влада повністю покриває 100% загальними зусиллями від першого платежу. Що треба зробити для того, щоб отримати компенсацію? Треба звернутися до соціального органу за місцем проживання і надати заяву з відповідним пакетом документів. Це договір куплі-продажу на квартиру, договір кредитування, паспортні дані, ІНН і довідка ВПО, якщо вона є в наявності.